Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і нарешті я зараз дуже хвилююсь, але все ж таки презентую вам свою крамничку в інстаграмі lumy.shop, де буду творити для вас просто чудові аксесуари для ваших книг. Це обкладинки та чохли. Ви лише подивіться, яку кількість я відшила спеціально для вас, щоб вже було щось у наявності і ви змогли зразу перейти до актуального наявності та вибрати собі певний розмір і саме той принт, який вам подобається. В майбутньому, звісно ж, асортимент тканин буде оновлюватись, буде розширюватись, і хочу відмітити найголовніше, що ви можете вибрати не лише чохольчик або обкладинку з принтованої тканини, а я можу вишити будь-яку картинку на сім сантиметрів або на дванадцять сантиметрів за вашими вподобаннями та за вашим бажанням. Тобто ви отримаєте ось таку класну штуку, де можете зберігати та переносити свої книжечки будь-яким чином. І тут, до речі, все настільки захищено, що він дуже м'ягесенький, адже всередині є синтепон. От і на вашому чохольчику або обкладинці може красуватись, припустимо, ваша тваринка, чи, припустимо, якийсь слоган. Це може бути абсолютно будь-що. І це фішка lumy.shop. В нашому магазині ви можете знайти два розміри обкладинок. Перший – це міні ікс ес, який має зменшений формат і підійде на книги, які мають, звісно ж, менший формат, і це такі як Агата Крісті, от, і а, певні книги Віхоли, якщо вони мають невелику кількість сторінок. І також це просто майже безрозмірні, скажімо так, обкладинки. От зараз у мене в наявності є три штучки, от, і де ви можете а, за будь-якою товщиною книги поміщати, адже тут є резиночка, і ви можете це все фіксувати. Тут підходять книги як на дев'ятсот сторінок, головне, щоб вони були висоту не більше, ніж двадцять один сантиметр. От, і, власне, на п'ятнадцять сторінок, наскільки на сто сторінок, на будь-яку кількість сторінок, головне, щоб по висоті все співпадало. Звісно ж, можливо замовити це все індивідуально під ваш розмір, абсолютно не буде це дорожче, тому що зараз в моєму магазині дуже-дуже низькі ціни на рівні собівартості. Якщо ж говорити про чохли, а на них я роблю більше е, уваги, то в нас є п'ять розмірів. Перший – це ікс ес, знову ж таки, підходить на маленькі книги, такі як Агата Крісті. Наступний розмір – це есочка, він підходить для стандартних книг, такі як «Моя геніальна подруга», «Завтра, завтра, завтра». От, і я думаю, що всім цей розмір зрозумілий. От, і, до речі, ці коти просто заполонили моє серце, в мене дуже багато такої тканинки. Наступний розмір Ось так, з клапаном, і, до речі, тут може бути замочок. Наступний розмір – це в нас емочка. Тут вже підходять книги, такі як книголав, наш формат, трішки більші за розміром. І ось цей, мені здається, розмір він більш універсальний, тому що тут помістяться декілька книжок меншого формату, або ж, ну, припустимо, товстенька книжечка, така як «Щиголь» або ж «Таємна історія». Також мені дуже подобається ось цей принт, також в мене його багатько. І, до речі, я емочки відшила трішечки більше. Ось такий фламінго, знову ж таки, котани, от, і ось такі кльові звірятка. Повторюсь, що це може бути або на гудзичку, або, звісно ж, з застібкою. Зараз в мене було лише одне замовлення з застібкою, але я думаю, що в майбутньому більше це буду практикувати, тому, в принципі, все в майбутньому. А далі в нас є розмір L, і тут вже ви подивіться, який класний принт, це також фаворит деяких з моїх знайомих. От тому що вони сказали, що це дуже-дуже вдалий вибір, і не дивлячись на те, що тут колір такий молочний, насправді він не маститься. Це сатин, він дуже приємний на дотик, і взагалі мені дуже подобається, як виконано, власне, сам принт, тому що він якісний. От, і тут вже підходять певні мальописи, тут вже можна помістити три книги, чотири книги, якщо вони, звісно ж, середнього формату. От, знову ж таки, тут є гудзичок, це все підбирається якраз таки по кольору, от, все тут гармонійно, підкладка, синтепон всередині, от, і, в принципі, ось так це акуратно виконано. І найбільший розмір поки що це в нас ікс ель. Отакі дуже гарні ведмежатка, яких також в мене є дуже багатько метрів. Ви можете замовити як на обкладинки на будь-який розмір, так і на чохольчики. Також він в мене з клапаном, і в принципі цей клапан він універсальний, тому що він не травмує книги, і якщо раптом книга трішки більшого формату, бачите, клапан виступає, тобто він буде захищати. Сюди, до речі, поміщалась книга «Одна весна в Чорнобилі», яка є найбільшою в моїй бібліотеці. Тобто вона сюди підходить просто ідеально і по ширині, і по висоті. І насправді книги в таких чохольчиках не б'ються, що дуже-дуже круто, тому що я люблю брати книги з собою, і якраз таки в таких чохольчиках вони є захищеними. Також хочу сказати, що для постійних клієнтів в нас є ось така карта. Це карта лояльності, де з кожною наступною покупкою ви отримаєте більший відсоток знижки. Мені здається, це просто супер класно. Або якщо ж у вас є одинарне замовлення, але від п'ятсот гривень, то доставка безкоштовна. Ну і зараз я хочу оголосити розіграш на будь-який чохол, будь-яку обкладинку, будь-якого принту, або ж, якщо ви захочете це все вишити, то welcome, в мене є також однотонні тканинки, і де можемо ми з вами скомпоніювати якусь певну класну композицію.
Все, що потрібно зробити, це підписатись на канал, як мінімум, також підписатись на мою сторінку в Інстаграмі, підписатись на LumiShop в Інстаграмі, це обов'язково, і також відмітити двох друзів в коментарях, це є безліч разів ви можете робити, і чим більше ви відмічаєте, звісно ж, тим більша вірогідність, що ви отримуєте приз. Доставка за мій рахунок, всі тканинки за мій рахунок, від вас лише потрібна участь. Ну і, звісно ж, за репост також не забувайте. Усі умови я детально опишу в описі, також залишу посиланнячка. Переходьте, і я надію, що ви мене в цьому підтримаєте, тому що я дуже хвилююсь, в мене мало хто вірить зараз, от, але я дуже хочу подякувати своїй сім'ї, Даші, яка, які просто підштовхнули мене до цього всього, і я дуже надію, що в нас з ось цією красою все вийде. От, я бажаю вам гарного дня, приймайте участь і всього лише вам хорошого. Бувайте!